Повітряна кулька – це, звісно, круто. Проте, на мою думку, набагато приємніше дарувати і отримувати живі квіти. Як часто це роблять вінничани, дізнаємось просто зараз.
От ти йдеш додому, побачив гарний букет і вже можеш подарувати. Це не залежить від дня. Чи сьогодні день народження, чи сьогодні там весна. От навіть сьогодні такий чудовий день, все, от тобі подобається той букет, можеш подарувати дружині просто так.
Якнайчастіше. Без повода. <laughs> Тому що жінку треба любити не просто по праздниках, а кожен день. Тому даруйте дівчатам квіти, подарунки без повода щодня, їм буде приємно і вам також.
От є думка, от чому б сьогодні не подарувати квіти? От вже треба, значить, дарувати.
Є думка, скористайся нею.
Або от бачиш, от дружина там така щаслива сьогодні, от доповнити ще, чому б ні, доповнити ще букетом квітів. Достатньо, мені здається, навіть там які підсніжнички або тюльпанчики, і це вже дуже круто.
Це може навіть не бути, допустим, 101 троянда, допустим, зараз такий період підсніжники цвітуть. Вони там стоять коштують всіх зараз 100 гривень. Купив, подарував, зробив людині приємно. Чому ні? Були думки, допустим, подарити, ну, там, допустим, пилосос. Але ж це ж не подарунок, це ж ти не їй даруєш, а ти даруєш якби і собі теж. Ну так, допустим, мені моя дружина так розказує. Тому ми від цього відійшли ще при початку наших відносин.
Бажаєте?
Отримувати квіти частіше хотіла б, <laughs> але не отримую.
Чому?
Тяга до цих квіткових трупиків.
Так.
Ну, я важко сказати, я не знаю. Це десь на глибоко підсвідомому рівні хочеться цю квіточку мати в себе на тумбочці, але потім, коли вона в'яне і ти її викидаєш мертву і страшну, їй стає шкода.
Я вважаю, що вони повинні робити так, як вони відчувають. Але знаєте, чоловіки, що жінкам це дуже приємно і це приносить їм радість. Без приводу це більш неочікуваніше і більш приємніше, тому що на свято, звісно, жінка кожна очікує, що отримає букет.
Я думаю, що це 100% не має бути по святах, це має бути від щирого серця. Може, це буде не обов'язково великий букет, це може бути маленька зв'язочка підсніжників, але це завжди має бути, ну, я в чисто моєму розумінні десь не рідше, ніж раз в 2-3 тижні.